Маленька людина в зимовому місті, немов у якомусь гротескному дійстві, на висоті, де літають птахи, близько до місця, де сяють зірки, власна фортеця чи дім на горі, місце, де завжди горять ліхтарі, де благодать у церковному дзвоні й небо ванільне немов на долоні. Спостерігає маленька людина, як потопає в хаосі місцина, ріжуть дерева, не чують птахів. Світ – це ж оаза, а ми гості в нім. Тільки одне залишилось людині – світло й тепло берегти у родині, дбати безмежно про свій рідний дім і відчувати затишок в нім.